Відбулося підписання з, з Асоціацією західноукраїнських забудівельників і також іншими будівельними компаніями, які не входять в асоціацію. Це приблизно п'ятнадцять будівельних компаній по львівських, так, які погодилися підтримати ініціативу «Візьми будинок під опіку». Йдеться мова про те, що асоціація спільно з забудівельниками Львова погодилася відновити два будинки. Це є будинок за адресою Братів Міхновських чотирнадцять і двадцять два. Відповідно, ці будинки будуть повністю відновлені за кошт Асоціації будівельних компаній. Відповідно, сума фінансування також буде залежати від того, наскільки будуть потребувати роботи по відновленню.
Знаєте, це було очевидно, коли сталася велика біда в місті, і девелопери, забудовники, в першу чергу львів'яни. І ми обговорили цю біду і об'єдналися навколо того, щоб показати, що наш бізнес є соціально відповідальним, і ми можемо швидко реагувати і допомогти місту, і допомогти міськраді з, з тими викликами, які були в нас і є сьогодні. А ми оглянули багато будинків, оглядали ті проблемні, які потребують найшвидшого реагування, і фактично в зв'язку з таким от підходом ми приймали такі рішення, і було визначено два будинка на вулиці Братів Міхновських, чотирнадцятий номер і двадцять другий, де проводиться заміна покрівель, де буде здійснена реставрація фасаду, заміна вікон, зміна аварійних стін. Тобто фактично ці будинки будуть повністю реставровані і адаптовані до нормального проживання.